Друзі, привіт! Ми продовжуємо трансляцію вже нової акційної позиції. Халати флісові, дитячі зі знижкою в $20. З урахуванням знижки ціна за 1 кг становить 2,05 долари. Вага мішка 18 кг. Вартість мішечка 36,9 долара. Не втрачайте можливості заощадити та придбати хороший лот дитячих халатів флісових. Вони м'якесенькі, приємні на дотик, в хорошому стані. Ціна за кілограм становить 2,05 долари, вага мішечка 18 кілограмів, вибачаюся, дана позиція йде вся стандартна. Вартість мішечка 36,9 долара. Халатики йдуть різнокольорові, всі флісові. Підписуємося, друзі, на наш канал, слідкуємо за оглядами, запрошуємо своїх знайомих, робимо репости оглядів, можливо, комусь щось сподобається за вигідними доступними цінами. А ціни у нас дійсно доступні. Придбавши дану позицію зараз халатів флісових дитячих, ви заощаджуєте суму знижки в розмірі $20. Халатики флісові і однотонні, і різнокольорові, в хорошому стані всі йдуть, мішечок вагою 18 кг. Мінімальне замовлення – один мішочок 18 кг. Ось такі от цікавесенькі для хлопчиків та дівчаток, халатики флісові. Дуже хороша позиція за вигідною ціною. Заощаджуйте разом з текстильною групою Kawlatex. Вартість мішечка вагою 18 кг халатів флісових дитячих становить лише 36,9 долара. Друзі, хто не встиг придбати дорослі халати махрові, залишився ще один мішечок. Пишіть нам для замовлення Viber або телефонуйте. Із дорослих халатів є махрові халати. Залишився останній мішочок. Дитячих халатів флісових в наявності 15 мішечків зі знижкою в $20. Не втрачайте можливість придбати. Для замовлення достатньо лише написати нам повідомлення або зателефонувати. Відправлення здійснюємо новою та Укрпоштою на ваш вибір, як вам буде вигідніше та зручніше. Халатики в хорошому стані йдуть зі знижкою в $20. Вартість мішка 36,9 долара. Халатики і для хлопчиків, і для дівчаток різного віку.
Ось такого плану йде дана позиція. Замовлення приймається на мішечки як із відеоогляду, так і без огляду запечатаних мішків. Не втрачайте можливість придбати хороший лот за вигідною ціною. Всі халатики йдуть однакові, в хорошому стані. Зараз розпаковуємо перший мішечок дитячих флісових халатів. Вартість мішечка 36,9 долара. Не втрачайте можливість на вигідну покупку разом з текстильною групою Kawlatex, надійним та перевіреним постачальником сортованого секонд-хенда в Україні. Ось така от іде позиція різнокольорова. Як бачите, халатики всі кольорові, в хорошому стані йдуть, зі знижкою в 20 доларів. Мінімальне замовлення один мішечок вагою 18 кг. Ось трішки для більших дітлахів. Всі йдуть халатики флісові. Вартість мішечка 36,9 долара. Для замовлення пишемо нам Viber або телефонуємо.